Українська народна казка мудра дівчина. Були собі два брати убогий і багатий. Якось багатий дав бідному корову і наказав відробляти за неї. Бідний відробляв потроху, а багачеві шкода стала корови, і почав він її назад вимагати. Бідному стало жаль своєї праці, не схотів віддавати, пішли вони судитися до пана. Хто відгадає мою загадку, каже їм пан, того й корова буде. Слухайте. Що є в світі ситніш, Прудкіш, миліш над усе. Завтра прийдете й скажете. Бідний прийшов додому, думав, думав, та зажурився, а в нього була дочка Маруся. Вона й питається, чого ви, тату, зажурилися? Що пан казав? Бідний чоловік усе розповів дочці Світніш над дусе, земля мати, бо вона всіх годує й напиває. Пруткіш над дусе, думка, бо думкою враз, куди хоч перелетиш, а миліш дусе сон. Бо хоч як добре та мило чоловікові, а все б щоб заснути, каже йому донька. Другого дня приходять обидва брати до пана. Багатий виступає попереду та й каже Ситніш, пане над усе ваші кабани, прудкіш над усе ваші хорти, а миліш над усе гроші. Е, брешеш каже пан, – «а ну ти. Пане говорить бідний, нема ситнішого, як земля мати. Вона всіх годує і напиває, Круткіш над усе думка, бо думкою враз куди хоч перелетиш, а миліш над усе сон, бо хоч як добре та мило чоловікові, а все покидає, щоб заснути. Усе так, говорить пан, твоя корова. Тільки скажи, чи ти сам це відгадав, чи тобі хтось сказав? Та що ж, пане, каже вбогий, — є в мене дочка Маруся, це вона мене навчила. Я такий розумний, а проста дівка, мої загадки відгадала. Стривай же, на тобі оцей десяток варених яєць понеси їх дочці, хай посадить на них квочку та щоб та квочка за ніч вилупила курчата, вигадувала, і щоб твоя дочка зарізала трьох, спекла на снідання, а ти приніс. А не зробить, то буде лихо. Прийшов сердечний батько додому. Та плачучи, розповів про все марусі. А дочка взяла горщичок каші та й каже батькові понесіть це панові та скажіть йому нехай він вигоре, посіє цю кашу і щоб вона виросла просом. Поспіла, і щоб він просто скосив, змолотив і натовп пшона годувати ті курчата, що їм треба вилупитися з цих яєць. Приносить чоловік до пана ту кашу, віддає та й говорить усе, як дочка сказала. Пан подивився на ту кашу та взяв і віддав її собакам. Потім десь знайшов стеблинку льону, дає чоловікові й каже Неси своїй дочці цей льон. Хай вона його вимочить, висушить, поб'є, попряде і виче сто ліктів полотна, а не зробить, то буде лихо. Прийшов чоловік додому, віддав дочці стеблинку та й переказав. Їй слова пана. Маруся взяла ніж, пішла і вирізала найтоншу гілочку з дерева, дала батькові та й каже «Несіть до пана, нехай пан із цього дерева зробить мені гребінь, гребінку й щоб було на чому прясти цей льон. Приносить чоловік панові ту гілочку, пан дивився, дивився та й кинув ту гілочку, а сам думає цю одуриш, мабуть, вона не з таких, щоб одурити. Думав думав пан, що ще можна загадати дівчині? А тоді, каже чоловікові піди та скажи своїй дочці, нехай вона прийде до мене в гості та так, щоб ні йшла, ні їхала, ні боса, ні взута, ні з гостинцем, ні без гостинця. Прийшов батько додому і розповів усе дочці. Не журіться, тату, каже Маруся, все буде гаразд. Підіть купіть мені живого зайця. Батько так і зробив, а Маруся одну ногу взула, в драний червик, а друга босе тоді піймала горобця, взяла санчата, запрягла на них цапа, узяла зайця під руку, горобця в руку, одну ногу поставила на санчата, а другу по шляху ступає. Одну ногу цап везе, а другою їде. Приходить отак до пана у двір, а пан і каже своїм слугам: Прицькуйте її собаками. Як ті прицькували її собаками, вона випустила зайця. Собаки погналися за зайцем, а її покинули. Вона тоді прийшла до пана у світлицю та й каже Ось вам пане гостинець та й дає йому горобця. Пан тільки хотів його взяти. А він пурх! та й вилетів у відчинене вікно. А в той час приходять двоє до пана судитися. От один із них і каже Ночували ми обидва на полі. А як уранці. Повставали, то побачили, що моя кобила привела лоша. А другий чоловік говорить Ні, брехня моя, розсудіть нас, пани. От пан думав, думав та й каже Приведіть сюди лоша й коней, до якої лоша побіжить, та й привела. От привели, поставили запряжені коні, а лоша пустила. А ті два хазяїни так засмикали те та лоша, кожен до себе, тягає лічі, що воно вже не знає, куди йому бігти. Зілої б та й побігла геть. Ну ніхто не знає, що тут робити. А Маруся каже лоша приїжджать, а матерівку випрягайте, котра побіжить до лошати, Та й привела. Зараз так і зробили. Пустили їх, одна й побігла до лошати, а друга стоїть. Тоді пан побачив, що нічого з дівчиною не поробить, та й відпустив її. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.